Ми будемо готувати на діток перші, четверті класи ГПД кашу булгур.
Кухарка Валентина Білоока засипає у контейнер крупу та заливає її водою, аби у пароконвектоматі приготувати кашу.
І влагу виставляю. 100% влага.
Її та ще десятки інших рибних та м'ясних страв варять на новій кухні, говорить кухарка Інна Плетінь.
Це наша плита, електроплита, шестиконфорочна, чотирьохконфорочна. Нові плити працювати, ну, хорошо на них. Не такі, як раніше були. Плити отлічні.
Каже, до оновлених технологій звикали тиждень.
Ну, легше тут. Там же ж треба було все стоять жарить. А тут ось ми собі парконвектомат поставили і все, воно і спеклося, і жарилося, ми над ним не стоїмо. По-перше, воно ж полезно для діток, воно ж не жариться, олії там немає і не жариться воно, воно все на пару.
Їжу готують за технологічними картами. Їх на тиждень складає дієтсестра, розповідає Валентина Білоока.
Пшеняна каша з куриним м'ясом, але по-правильному називається куліш з курячим м'ясом. Салат іде у нас з капусти білокачаної і напій з апельсинів з лимоном.
Їдальню заповнюють діти третіх-четвертих класів. На сніданок, говорить третьокласниця Поліна Чорна, їсть свою улюблену кашу.
Ми раніше купляли щось в столовій або нам давали батьки.
Ми ходили до садочка, там давали їсти. Там теж було непогано. В їдальні дуже смачно готують. Кожного дня дають овочі, фрукти, салати, каші, там, м'яско, там, котлетки.
Із новим ремонтом діти і їдять краще, розповідає бабуся учнів ліцею Ольга Килимиста.
Порції багаті, насичені, головне – здорове харчування. І що мене радує, що діти з задоволенням їдять, а мами і бабусі вдома спокійні, що діти двічі нагодовані теплою, хорошою їжею, з вишуканими рецептами.
Після сніданку посуд миють у автоматизованій мийці, каже працівниця їдальні пані Олеся. Тут він проходить додаткову обробку.
Тарілка очищається вручну, а потім ставиться в посудомийну машину і миється при температурі і пропарюється тут. Посуда, чашки і ложки, тарілки, вся посуда.
Капітальний ремонт у цих стінах, розповідає директор закладу Олександр Гончар, не проводили з 1987 року, тож прагнули поліпшення умов для школярів.
Повністю змінилася вся комунікація, все осучаснилося, заміна повного обладнання. І, власне, цей процес тривав більше року.
У трьох місцевих закладах освіти з 2022 року замінили харчоблоки. У першому та другому це зробили за кошти міського бюджету, а у третьому ліцеї задум реалізували шляхом співфінансування з державним бюджетом, говорить виконувач обов'язків міського голови Олег Кошовий.
Райспоживспілка в нас відмовилася харчувати наших дітей, тобто в них вже фахівці розбіглися, і обладнання в них там старе вони позабрали.
У нас виникла потреба у капітальному ремонту харчоблоку в цій школі.
Додає, на будівництво харчоблоку з міського бюджету спрямували понад 6,5 мільйонів гривень. Окрім цього, збільшили потужність енергоносіїв для забезпечення роботи нового обладнання. Це коштувало 300 тисяч гривень. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.